Невірне формування доходів та витрат призводить до того, що навіть без візиту на перевірку до підприємства, до платника податків, а лише на підставі поданої звітності податкова бачить свої контрольні точки, які сигналізують про те, що не все в порядку з цим підприємством. Дуже важливо вміти дивитись на подану податкову звітність очима фіскалів, щоб не допустити підстав для перевірки чи для листування з Д П С. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій безкоштовний вебінар, на якому я розберу такі питання: формування доходів та їх зв'язок із витратами, забезпечення та витрати майбутніх періодів, перевезення та упаковка – це є витрати на збут чи все-таки собівартість продукції. В кінці вебінару ви зможете поставити свої питання та отримати мою відповідь. А ще буде ціла купа бонусів для учасників вебінару. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі двадцять дев'ятого серпня.